Привіт! Вітаю тебе на каналі Прана. Мене звати Марина, запрошую тебе до моєї магічної кімнати попрактикувати йогу десять хвилин, зробити приємності для нашої спини і також прочистити трішки думки в голові. Я сьогодні взяла з собою такі магічні карточки, дуже красиві, з такими підказками, скажімо так, тому витягну тобі на кінець практики одну карточку. І подивимося, чи, можливо, вона тобі трішечки допоможе прояснити те, що відбувається в голові. Запрошую тебе на килимок. Сідаємо сьогодні на наших п'ятах, коліна з'єднуємо разом. Якщо це сидіння для тебе незручне, можна або підкласти собі подушку, або сісти в будь-яку іншу позицію, яка сьогодні буде для тебе комфортною. Заплющ очі на одну хвилинку буквально. Дамо собі прибути повністю думками, сконцентруватися. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через уста. Якщо є якась подія, є якась ситуація, яка викликає неясність, яка постійно присутня в твоїх думках, спробуй зараз задати питання, на яке ти хотіла б, хотіла отримати відповідь. І зробимо таку інтенцію, афірмацію на цю практику, щоб знайти відповідь на це питання. І ще один глибокий вдих через ніс на повні легені. І з видихом відпускаємо всю напругу через уста. Розплющ очі, на вдих потягнися руками догори і візьмися лівою рукою за праве зап'ястя. І сповзаємо сідницями в праву сторону, витягуємо правий бік, погляд догори, розтягуємо праву сторону тіла. Глибоко дихаємо. Тут вдих допомагає нам ще більше розтягнути ребра, точніше простір між ними, м'язи в тій області. Ще один вдих. І з видихом відклади праву руку на килимок, вирівняй ліву ногу в сторону, піднімаємо стегна догори, піднімаємо ліву руку догори, відкриваємо грудну клітину, робимо простір в тілі. І з видихом обережно сідаємо. Сідаємо таким чином, що наша права стопа доторкається до лівої ноги. Вдих, повертаємо корпус в сторону рівної лівої ноги. І з видихом обережно опадаємо вниз. Робимо скрін. І тут не треба входити занадто глибоко, це Ем, може бути шкідливо на нерозігріте тіло. Делікатний, приємний рух. Можна зробити дуже м'який пульс, не різкий. З вдихом ростемо трішечки догори і з видихом опадаємо трішки нижче. Руки відклади там, де сьогодні тобі зручно, можливо, на килимку, можливо, на ліву стопу, можливо, десь на стегні. Погляд направляємо на пальці лівої стопи. Це наш дрішті, наш фокус. І з наступним вдихом обережно піднімаємося догори, руки витягуємо догори і з видихом скручуємося в праву сторону, ліва рука на ліве коліно, права рука за спину, погляд назад. Ще один вдих. І видих. Повернись тілом до центру, притягни ліве коліно до правого і повернись до сидіння на п'ятах. І вдих. Витягуємо ще раз руки догори, беремося правою рукою за ліве зап'ястя і сповзаємо сідницями в ліву сторону. Розтягуємо лівий бік тепер. І ще глибокий вдих. І глибокий видих. І з наступним вдихом. Розплітаємо руки, ліва рука на килимок, вирівнюємо праву ногу в сторону, піднімаємо стегна догори, відводимо праву руку назад, робимо простір в тілі до нового, до відповідей. І з видихом сідаємо на килимок. Ліва стопа доторкається до правого стегна, корпусом повертаємося в сторону правої ноги. Вдих, вирівнюємося і видих, опадаємо нижче, склін. І знову, якщо приємно, можна зробити такий м'який пульс, без різких рухів. З вдихом піднімаємося, вирівнюємося трішки вище, з видихом опадаємо. І тут важливо не округлювати спину і не тягнутися чолом вниз, а тільки тримати рівну спину і тягнутися більше животом в сторону а, стегна.
Ще один вдих і довгий видих. На вдих підводимося догори, руки витягуємо до стелі чи до неба. Видих, скручуємося в ліву сторону, ліва рука за спину, права рука на ліве коліно. І на вдих повернись тілом до центру, притягни праве коліно до лівого, сядь знову на п'яти і цього разу задираємо е, пальці. Стоп, розтягуємо наші ступні. І тут зроби пів кола своєї шиї вперед і назад. В місцях, де відчуваєш найбільше напруги, затримайся і повернись до центру. І зараз ми перейдемо до позиції собаки мордою вниз, відклади долоні на килимок, стегна направляємо догори, досить широка відстань між стопами і долонями, ноги розставлені на ширину таза. Можна коліни зігнути, п'яти можуть бути вгорі, відштовхуємося від долонь, голова вільно опущена, можна позгинати ліве, праве коліно на зміну, розходити цю позицію. І затримайся в асані Адho Мукха Шванасана. І тут даю дві опції. Ми зараз будемо робити хвилі такі для нашого хребта, входити в позицію кота і корови. Можна це робити з позиції собаки мордою вниз, або можна зробити класично, відкласти коліна на килимок, входити в корову, прогинатися на вдих і на видих округлювати спину до кішки. Але якщо обираєш версію із собаки мордою вниз, тоді на вдих округлюємо спину, переносимо вагу тіла вперед до планки, на видих прогинаємося в спині і наближаємо живіт до стегон, собака мордою вниз. Вдих ще раз. Як хвиля переходимо до високої планки, видих, прогинаємося в спині і мандруємо до собаки мордою вниз. І ще один раз, одна хвиля і видих.
І зараз, якщо ти була, був в позиції столу, робила, робив класичну кішку-корову, то перейди ще на один вдих до собаки мордою вниз. І на видих опускаємо всі коліна на килимок і піднімаємося, піднімаємося тілом вище, відкладаємо руки на нижню частину спини, більш-менш де наша поясниця. Ми хочемо направляти пальці рук догори, лікті якомога ближче до себе. Відкриваємо тут грудну клітину, натискаємо е, трішки руками на нижню частину спини, стискаємо сідниці і направляємо наш таз вперед, прогинаємося трішки в спині до такої полегшеної позиції верблюда. Не треба робити дуже глибокий прогин, делікатний, в приємність. І залишся тут на три вдихи і видихи. Ще один вдих. І з видихом обережно сідаємо назад на наші п'яти. Відкладаємо чоло на килимок, беремося руками за наші стопи, входимо в контрпозицію кролика. Округлюємо спину, піднімаємо стегна вище, наскільки вдасться. Ще три вдихи і видихи. І з видихом сідаємо на наші п'яти. І тут можна ноги повністю, стопи відкласти на килимок і перейти до позиції дитини, баласана. Ще один глибокий вдих через ніс і видих через уста. І зараз можеш подумати про якусь цифру від одного до п'яти, що приходить тобі в голову. І коли будеш готова, готовий, запрошую тебе до позиції сидіння, до позиції медитації. Я витягну рандомно на свій вибір п'ять карточок. Я тобі зараз їх покажу, як вони виглядають, а в описі під цим відео напишу більш детальне пояснення до кожної карточки. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Перша карточка, показую збільшену версію десь тут. Друга, Третя, четверта і остання п'ята. Дуже все просто. Ну і все. Читай тоді в описі під відео і ділися в коментарях, чи тобі сподобався теж такий формат, чи допомогло тобі хоч трішки прояснити ситуацію, або якщо ні, чи взагалі приємно було тілу порухатися в цій короткій практиці. І дякую тобі теж, що практикуєш зі мною. Заохочу підписуватися на мій канал. Я викладаю практики тут щотижня, щовівторка, різної інтенсивності для е, різних рівнів. Став вподобайку чи пальці догори, як тут зараз називають на YouTube. Ну і побачимося на килимку. Намасте!